Доброго дня, любі малята! Книжка – це мудрість, знання, а також захоплюючі історії. Прищеплювати любов до читання потрібно змалечку. Щорічно у першу середу лютого світ відзначає цікаве і доволі молоде свято – Всесвітній день читання вголос. Це свято присвячене силі грамотності та радості, яку приносить читання історій вголос у родині, дитячому садку, в школі та суспільстві. Це день, коли ми відзначаємо важливість розповідання, яке об'єднує людей і сприяє розвитку уяви. Читання вголос не лише покращує швидкість мовлення, а й розширює словниковий запас. Воно сприяє розвитку глибшого розуміння матеріалу, адже вимагає часу, щоб обміркувати прочитане, поділитися емоціями і зробити прогнози. Читання вголос активізує слухання, знижує стрес і підвищує рівень щастя. Цікаво, що процес читання вголос ще й покращує пам'ять. Дослідження показують, що запам'ятовування стає більш ефективним під час безпосереднього проголошення слів. Це явище, відоме як ефект виробництва, підтверджує, що наша пам'ять працює краще, коли ми не тільки чуємо, але й вимовляємо слова. Читання дитині вголос має ще більше переваг. Воно сприяє розвитку критичного мислення, покращує навички слухання і підвищує рівень грамотності. Крім того, це чудова можливість зміцнити емоційний зв'язок з вашою дитиною. Людина бачить у книзі магічну силу, здатну схвилювати, порадувати, розгнівати, знайти відповіді на багато запитань. А як відзначати Всесвітній день читання вголос? Для святкування достатньо обрати цікаву книжку і знайти слухачів. Послухайте вірш. І знову у мандри запрошують книги в далекі часи, в дивовижні країни. Відкриються вам таємниці великі, знайдете ви справді безцінні перлини. Нехай не минає вас байка чи казка, хай міфи і вірші у душу вам линуть. Та тільки уважно читайте, будь ласка, тоді лиш почуєте слово нетлінне.
Ну що ж, любі малята, приєднуйтеся всією родиною та зі своїми друзями до Всесвітнього дня читання вголос. Діліться любов'ю до читання та робіть світ кращим. Відкривайте для себе нові грані улюблених творів. І пам'ятайте, що читання – наша суперсила, це стежина до успіху. Ідіть цією стежиною все життя. І до зустрічі!